Це КозакМихайлик. Оплески.
Ну, мені 11 років з половиною, я в сьомому класі. І чому я цікавлюся історією України?
З чого почалося?
З чого почалось? З Майдану. Мені тоді було 2 роки, і в нас постійно грав телевізор. Ну і так воно підсвідомо почало закладатися. А потім почали в нас з'являтися в домі книжки там про гетьманів різних. Ну і там же ж в книжках написано, він, припустимо, Сагайдачний пішов на Москву.
І ти такий.
І я думаю, чому він пішов на Москву? Треба про це почитати. І так поступово я почав захоплюватися історією України. Мені це стало цікаво.
Ось за всю історію України улюблена постать.
За всю історію в мене не збирається 10.
Давай 10.
Давай 10.
10. Ну, почнемо з самого давнього. Це Русь. Перше — це князь Святослав Хоробрий. Друге — це вже Козаччина, це Іван Виговський. Далі період УНР — це Петро Болбочан, Марко Безручко, Всеволод Петрів, брати Чучупаки. Далі це вже Друга світова, період УПА, це Шухевич, Кук,
Це теж
Мирослав Симчич. Далі це вже шістидесятництво, це Стус.
Угу.
І Незалежна Україна, це Василь Сліпак, Роман Ратушний, Юрій Горліс-Горський. Досить мало українців знають, хто такий Юрій Горліс-Горський, але оці, ну, ми не знаємо імена своїх героїв. І це дуже сумно.
Що ти можеш сказати про Бандеру?
Що от дуже багато говорять, що він боровся проти комуняк. Він боровся не тільки проти комуняк, він боровся з юного віку проти всіх, хто перешкоджав незалежності України. Коли поляки провели пацифікацію, він почав боротися проти поляків. Коли німці розігнали тих, хто проголошував акт відновлення незалежності України, і почалися розстріли в Бабиному Яру, репресії, то він почав боротися проти німців. Коли знову прийшов Радянський Союз в 43-му році, то він боровся проти Радянського Союзу. І чому його до сих пір бояться на болотах? Того, що він з юного віку почав себе підготовлювати до боротьби. Він з молодого віку почав боротися за українську соборну самостійну державу. Ще про Бандеру можу сказати, що от, Вже в незалежній Україні ставлення про Бандеру теж міняється, можна так сказати, з кожним президентом. За каденції Ющенка Ющенко присвоїв звання Героя України Бандері, то вже почали там дізнаватися там щось про УПА, про те, що вони не такі вже й погані, не такі вже й вони бандити, які ходили, грабували і всіх підряд розстрілювали. А коли прийшов Янукович, то він скасував звання Героя України
Бандері?
да, Бандери, аргументуючи це тим, що Герою України дають тільки громадянам України, а Бандера не був громадянином України. Того, що ж Янукович був проросійський президент, і він швиденько це все зам'яв.
Розстріляне відродження.
Росія буде намагатися завжди придушити не то, щоб людей, які це будуть робити, саму ідею, щоб вона в головах людей не жила. Щоб не було такої думки про те, що може бути колись самостійна Україна.
Ти часто на уроках історії доповнюєш вчителя?
А я вчуся в дистанційній школі.
Дистанційній?
У мене питання, в чому проблема?
Раніше до 4 класу я навчався в звичайній школі, але я там був такий собі білий вороний, того що от я вже прийшов в перший клас, я вже цікавився історією України, і мене не розуміли мої однолітки, вони не розуміли, ну, я тоді...
В першому класі?
Ну, і з першого по четвертий, коли я навчався в звичайній школі, то вони мене не розуміли, чому я там...
Ага.
Я тоді через день носив вишиванки, ну, то, що в мене їх багато. І <laughs> вони питали, що сьогодні свято якесь, ну, так, з дотипом, щоб підколоть. А вони питали, що я ношу чуб, вони цього не розуміли. Вивчайте історію України і, головне, аналізуйте те, що ви дізналися. І головне, читайте. Ну, дивіться, звісно, там документальні фільми, їх є багато, але головне, читайте. Того, що незнання історії не звільняє від відповідальності.
Хорош.